Сьогодні на огляді у нас ось такі олівчики бренду Marco Chroma серія. Це саме кольорові звичайні олівці, не акварельні, як у попередніх відео. І оскільки у нас з вами зараз іде до школи такий невеличкий конкурс малюнку, я вирішила вам показати і огляд саме на ці олівці, тому що ці олівці я купувала сину до першого класу, і мені для них дуже багато вже відгуків надійшло, що вони надзвичайно м'якенькі, цікавенькі. Тут навіть позаду написано, що у них різноманітна кольорова інтенсивність, тобто можна задавати натиском різноманітні інтенсивності кольору, десь слабіше, десь товстіше, що вони м'які, тобто достатньо такий гарний показник, що вони гарно ковзають по паперу, тобто гарно нашаровуються, вони чудово змішуються і їх можна навіть витирати ластиком. Сьогодні ці всі елементи я для нас приготувала, тому ми обов'язково зараз з вами це подивимось. Ну а для початку зроблю просто базову вифарбованку і побачимо, як же ж дійсно ці всі елементи лягають. Цей відеоурок буде швидше як викраска. Це не буде уроком саме малювання, тут буде тільки огляд на самі олівчики, бо мені дійсно самим, самі цікаво. Чесно, візуал дуже класний, мені навіть подобається, що є номерочки, але сенсу в цьому поки насправді не бачу, тому що поштучно їх в продажі не бачила. І давайте, щоб було все гарненько, так, я люблю ось так, щоб були по гамі. І ми з вами побачимо. Я люблю зараз зробити викрасочки. Отже, певні моменти я буду пришвидшувати, щоб просто не забирати ваш час, певні моменти буду зупинятись. І відразу, що хочу відзначити, так, я витягла всі олівці, немає білого блендера. Білі олівці – це насправді мої хороші, це не олівці як такі, це у нас ідуть блендери. Так, це у мене вугільний, а десь я потім дістану, покажу. Блендери нам потрібні для інших цілей. Можливо, дійсно в школі вони не потрібні, тому що тільки збивають. Ну, насправді в цьому є сенс. Зараз я трішки пришвидшу, зроблю викрасочки і дивіться, буду трішечки намагатися різної інтенсивності місцями робити, бачите, натисками регулювати від найменш лайтового до найбільш, і місцями буду проходити декількома шарами. Але ці шарування я пройду потім ще окремим тестом. Мені просто зараз цікаво, як воно буде все лягати. І я хочу побачити ось такий кольоровий градієнтик. Бачите, я різну міру натиску роблю, і у нас от такий градієнтик ніби виходить. І я зроблю так, як я це все полюбляю. Досить така незвична насправді підбірка кольорів. Я її прокоментую в кінці, коли побачу повну перед собою картину, що тут є. Ці коли я, до речі, робила за допомогою звичайної ось такої лінійки. Класна річ, якщо ви любите, щоб у вас і вифарбованки були дуже класні і стильні. Мені вони допомагають. Олівчики насправді не екстра софт, але досить такі м'які. Мені здається, що для першого класу, в принципі, може бути і добре, тому що Якщо ми будемо звикати тільки м'якими нашаровувати, тоді буде складнувато малювати. Хоча насправді, як для первачка, я зараз аналізую тих діток, з якими займаюсь, можливо б, ну, ось цей колір хотілося б трішечки м'якішим. Скажу так, як є. Я не поважаю і люблю цей бренд, але хочу, щоб мій відеогляд був об'єктивним, тому кажу все так, як є. Якщо я побачу, що відео виходить цікавим, йому не потрібно буде пришвидшення, то, можливо, я лишу його так, як і є. Ось цей олівчик взагалі класно віддає пігмент. Ось бачите, я не сильно, от зараз у мене дуже можна ще менше натискати, щоб зовсім лайтово, але оскільки я тут уже звикла натискати, то і сюди мені захотілося так сильніше натиснути. Так. І дивіться, ось цей може шаруватися ще більше. Так. І навіть коли я на нього ще сильніше натисну, ці олівці будуть потім у сина. Заодно я покажу йому, як малювати. Я знаю, що школа всього не вчить, і дійсно потрібно слухати вчителів. Але коли ви приходите з певним вже багажем, хоч якогось знання, як це правильно робити, тоді вчителям з вами буде простіше. Хоча все-таки наполягаю, щоб вчила школа, а ви просто для себе доучуйте те, що вам цікаво. В наборі дванадцять кольорів. І от мені не вистачає, відразу скажу, що теплішого жовтого він досить так часто нам потрібен буде. Так, і можливо, я сину ще додатково якісь олівці в пенал докладу, тому що теплий жовтий нам потрібен. Вам в школі будуть показувати приклади, як малювати, а потім будете дивитися і повторювати за вчителем. Тому дуже важливо, щоб в наборі були як мінімум теплий холодний жовтий, теплий холодний червоний, теплий холодний синій. Це є базові кольори олівців, які просто необхідні для успішного малюнка. Якщо ви будете, вчитель вам буде показувати по одному, а ви будете імпровізувати, це теж дуже круто. Але все-таки хотілося б, щоб ви розуміли, що і чим ви замінюєте, тому що нашарувати в першому класі, я покажу, як це робиться, але мені здається, що поки це може бути за складним завданням для вас. Ну, знову ж таки, ви у мене умнички, розумнички, і я впевнена, що це все буде. Бачите, я ледь-ледь доторкуюсь нашого паперу. У мене звичайний папір для олівців, це звичайний, я потім покажу скетчбук. Я навіть не можу сказати його бренду, тому що просто придбала в магазині канцелярії, самому банальному, самому простому магазинчику. І він коштував щось зовсім чи шістдесят гривень, чи щось таке було зовсім дешевеньке. Тому... Але папір тут досить, я вам скажу, він дуже тонкий. Тут ми з вами малювали тут уже міньйончиків, але я його люблю, сюди чудово і лінери лягають, і фломастери, єдине, що проступають потім. Е, ну, одним словом, такий досить непоганий папір, як для першого скетчбука. Так. Ось це вже теж більш твердий, до цього схожий. Ось ці два були дуже м'які.
Так, давайте ще подивимось потім я сюди фіолетові. Ось подивимось далі сині. Мені дуже цікаво, як же ж тут побудовані всі кольори. Це в мене просто фіолетовий, і я бачу, що це темний фіолетовий. В олівцях все-таки фіолетові нам потрібно, і теж би, ну от насправді я відчуваю, що потрібно брати для першого класу набір із двадцяти чотирьох олівчиків, щоб там були теплі, холодні, світліше, темніше, тому що градієнти і відтіночки ми ще будемо задавати з вами саме заміною кольору в олівцях, особливо на початку. Просто будемо брати інші відтіночки і поверху додавати. Десь тіні докладувати. Так. Я зараз трішки на камеру малюю не дуже в зручному мені положенні, на витягнутій руці. Так, ось. В принципі, непогано, я вам скажу. Досить таки непоганий варіант. Так, і давайте тепер світлого блакитного. Так. Я б сказала, що це не зовсім такий блакитний, а наближений до кобальта синього. Тому що є блакитні, такі небесно-блакитні, вони дуже нам часто теж потрібні. Хоча це теж дуже милий, гарний блакитний колір, я вам скажу, мені теж подобається. Віддає пігмент добре, бо сині часто царапають. Тут у мене нічого не царапається. В принципі, досить таки непогані. І я розумію, що я цей дешевенький папір люблю все більше і більше, і шкодую, що я тоді взяла тільки <laughs> один такий скетчбучок. Можна було б взяти насправді відразу декілька, але хто ж знав, інколи так. Це в мене олівчик син для мене ліпив. Я їм люблю робити такі різноманітні підмальовки. Ось це вже синій-синій, це синій темний. Це якраз гарна підбірка, і вони гармоніюють, оце мені подобається. Червоного хотілося б ще одного, щось середнє, теплішого червоного в набір. Цей теж досить таки м'якенький, гарно віддає пігмент. Так, мої хороші. Бачите, я легенько-легенько надавлюю. Так. Зовсім легенько. От насправді я розумію, що те, що я кажу зараз легенько-легенько, це на перших порах, особливо для першокласничків, першої ланочки, це складне завдання, але ми контролюємо натиск нашої руки, і це нам буде давати змогу гарно малювати і давати вже з першого, з першого ж класу відразу гарний результат. Це вас вчителі будуть ставити вам ручку, будуть показувати, як малювати, а хто вміє там вже в старших класах і гарно малює, я точно бачу, що ви класно малюєте, тому що бачу ваші результати, ваші роботи, я за всім слідкую обов'язково. І дуже приємно, що ви малюєте з нами. Так.
Можете такі розмашисті лінії пробувати. Насправді штрихи потрібно різного варіанту робити. Я взяла, щоб було гарно на камеру видно, а п'ятий формат. Він найкраще у мене вписується в розклад камери. Але ви можете намалювати ще більші кола і вчитися заштриховувати їх. Поки ми тушовкою малюємо, є штриховка і є тушовка, але це вже теж туди трішки подалі. Я не буду вантажити вас цією інформацією. Сюди ми зараз зібралися просто подивитися на базову вифарбованку. Так, і бачите, можна ще навіть дошарувати. Насправді шаруються непогано. Я дивлюся, що, можливо, ми тест на шарування не будемо і робити. Можемо і зробити. Так. Бачите, чудово. І так видно, що є у нас градієнтик невеличкий. Так. Добре, що є теплий і світлий зелений. І добре, що у нас є, це більш такий холодний вірідоновий зелений, або як така гілки ялини. Колір дуже корисний, саме ним можна промалювати. Таке відчуття, що дані олівчики в дванадцятому сеті, з дванадцяти олівчиків, створені під ботаніку, тому що багато таких кольорів, але знову ж таки під ботаніку мені б хотілося більше яскравих, ну, там, червоних якихось відтінків, і знову ж мені не вистачає теплого жовтого. От реально, от малому я своєму докуплю в пенал обов'язково теплий жовтий. З тих, що знайду поштучно, насправді це не так суттєво йти з одним набором олівчиків. Ми можемо просто, якщо мама у вас розбирається в малюванні або ви подивитесь це відео, то просто будете знати, що вам потрібно як мінімум теплий холодний жовтий, теплий холодний червоний, теплий холодний синій, або світліший, темніший. Це теж вам гарне таке розуміння буде. І у нас лишилося два кольори, це коричневий. Так, теж легенько, бачите, зовсім штрих досить чітко читається. Насправді, акварельні олівчики, які у нас були в попередньому уроці, мені здаються більш м'якими. Але у них, я вам розповідала, є свої обмеження по нашаруванню. Вони беруть менше шарів, і у них є свої обмеження, по, потім ви не зможете, не всіми фломастерами і не всіми лінерами ви зможете поверху додавати. До речі, як будуть лягати лінери і як будуть лягати фломастери, і перманентні, і звичайні, ми зараз теж з вами подивимося. Так, ось бачите, це я зовсім так грубо-грубо додаю. Я навіть ні форми не дотримуюсь. Тут у нас головне подивитися такі градієнтики, як вони у нас будуть лягати. Так? І давайте останній подивимось. Це ж чорний у нас. Black. Ну, стиль, звісно, олівчики стильні. Мені здається, особливо як для хлопчика. У мене хлопчик просто, то вони такі класнючі.
Візуал мені дуже подобається. Так, тушуємо трішечки. Так, знову ж таки, мені цікаво, наскільки чорний буде чорним. Зараз ми набрали з вами перший шар. Трішечки процарапки з'являються, це такі прямі лінії грубуваті, але це нормально для будь-яких олівців, тому на це можна не сильно заморочуватися. Так, і давайте подивимось, я так максимально, бачите, я так сильно, в мене аж рука напряглася, напружилася. Так. І я таку градієнтну тушовочку зроблю. Так. Є. Ну, в принципі, це не вугілля, але для олівців досить непоганий такий і чорний. Що я вам можу сказати? Цікаве у нас кольорове рішення. Це є дійсно досить таки цікаво. Давайте зараз подивимося, як вони змішуються між собою. У нас є не так багато жовтих і не так багато синіх, тому я той беру єдиний жовтий, який у нас є. Так, прокладую їм шар. І зараз blending. Blending – це у нас змішування кольорів. Я хочу пройтись по тим пунктам певним, які у нас є на звороті нашої коробочки, і подивитися, чи буде у нас візуальне. Це знову оптичне. У, у живописі є фізичне змішування кольорів, а є оптичне. От зараз у нас більш таке буде оптичне. І у нас колір має, як ви гадаєте, як змінитися, якщо ми змішаємо синій та жовтий? Що ми отримуємо в результаті? Я, до речі, зараз подивлюсь, що у нас на камері, що ви бачите. Я так досить грубо змішую наразі. Світлішим кольором ми можемо заблендувати. Так, ну я не дуже бачу поки зеленого. Давайте ще нашаровуємо. Заразом оцим нашаруванням я дивлюсь, скільки шарів я можу брати. Ну, це досить крута річ, особливо, якщо ви хочете розмальовки. Ще хто малює розмальовки в реалістичному такому стилі, бо я знаю, що навіть уже там, починаючи з п'ятого, ну, навіть, можливо, і з третього класу, ви вже намагаєтесь так досить цікаво змішувати кольори, особливо ті, хто ходять в художню школу і розуміють, що вони роблять. Тому, чесно, от я дивлюсь, що оптичне візуальне змішування у мене вже зелений з вами вийшов. Так, дивлюсь, що ви бачите на камері. В принципі, <laughs> дивіться, якщо ми змішаємо ось ці два кольори, які є в наборі, ми отримуємо ось такий зелений колір, який у нас є. Тепер давайте змішаємо червоний, оскільки він теж у нас один, з цим же самим блакитним. Так. Насправді не важливо. Ну, і взагалі важливо, бо від цього теж відтіночок наш залежить.
І сильно ось тут, коли ви змішуєте кольори, сильно, будь ласка, не тисніть, а інакше цей фокус у вас не вийде. Це саме як фокус, коли ви багатьма-багатьма шарами набираєте ваш колір. От мені цікаво, який фіолетовий у нас з вами вийде. Так, <laughs> я вже відразу вам сказала, що змішавши червоний та синій, у нас з вами має вийти фіолетовий. От зараз побачимо, який фіолетовий насправді у нас з вами вийде. Адже гарні фіолетові не з усіма червоними кольорами у нас виходять, і це нормально. Там є певні теж свої закономірності, закони. Але щоб не ставати такою занудною в плані тут навчання і придирок, то я просто вам покажу, який у нас колір вийде від змішування цих двох. Щось мені так навіть візуально не дуже поки. Давайте ще пройдемося декількома шарами. Можливо, тут я не буду використовувати, є ще спеціальні розчинники для кольорових олівців, але це вже з професійного живопису. Ті, хто займаються реалістичними малюваннями, малюнками, я не буду зараз туди лізти, тому що для школи нам це не потрібно. А це відео швидше буде саме для школярів в плані змішування і роботи. Ну, насправді, сильного фіолетового я не бачу. Мені не подобається. Ну, трішечки десь є, якийсь ефект затемнення можна так створити, але, чесно, щось мені так, ну, не дуже моє. Можливо, якщо ви змішаєте з якимось іншим кольором, наприклад, з таким рожевим, у вас вийде гарніший фіолетовий. Ми так можемо досить довго гратися. Давайте я на швидкоруч, якщо щось вийде, тоді зробимо. Так, можна так в персиковий вийти, наприклад, змішавши там червоний чи рожевий. От мені здається, з рожевим фіолетовий буде прикольніший. Рожевий у нас такий холодний, досить колір. Гарний теж. Так. Угу. Я трішки так пройшла. Досить швиденько-швиденько. Мені здається, з цим все-таки зміна кольору відбувається в фіолетовий бік, і щось буде, якщо багато-багато шарів зробити, щось у нас наближене буде до того фіолетового, який теж є в наборі. Є таке відчуття. Так. Давайте по ось цьому краю, по одному я тільки піду на зміну кольору. Так. І знову ж таки у нас відбувається якесь... Ось тут я фіолетовий починаю вбачати. Як вам? Мені, а ну, тепер знову на камеру. Тут я бачу, оптичне змішання відбувається.
Ми світлішим кольором можемо розтерти, щоб не було цієї штриховочки, щоб менше її було видно. Так. І тепер давайте ще подивимося, як у нас вибираються кольори. Знову ж таки, давайте візьму найтакі неприємніші кольори, синій та червоний. Чому не... Вони класні, приємні. Єдине, я маю на увазі, що коли ми їх стираємо, це одні з важко таких стираємих пігментів. Навіть зеленого можемо сюди додати і побачимо. Бо на коробці заявлено, що це саме олівці, які ми можемо стирати. Так, так, давайте навіть ще більше. Так, щоб у нас же серйозно було, якщо ми малюємо, інколи хтось сильніше натискає, хтось менше, а потім ви будете казати, що я сказала, що вони стираються. Тому давайте я трішки, бо на, якщо слабо на, натискати, то тоді дійсно можна <clears throat> стерти будь-який майже олівчик. Не кожен, звісно. От акварельні олівці стираються не дуже добре, особливо, якщо ви так малюєте, що аж продавлюєте аркуш, там теж можуть бути, <clears throat> вибачаюсь, там теж можуть бути свої проблеми зі стиранням. Так. Так, мої хороші. А тепер, ну, просто звичайний ластик. У мене це зараз буде електром, мабуть. І давайте трішечки подивимось, як він стирає. Червоний пігмент. Я так... Чому я беру електричний ластик? Тому що він найкраще показує, як стирається наш олівчик. Так? Беру зелений. Щось вони не дуже у мене стираються поки. Не дуже стирається. Так, давайте подивимося, у мене ще є інший. От така стирачечка від Кохінор. Так, давайте подивимось. Ось. Так, щось мені тут більше подобається. Так, давайте ще до чистоти. О, до речі, бачите, тут червоний гарно вибрався. Так. Синій трішки гірше вибирається. Ну, одним словом, ви так можете зробити з усіма, зробити викраску і потім е, провірити, як воно у вас буде йти. Ну і для позитиву давайте зафіксуємо, подивимося, скільки шарів візьмемо, і будемо на цьому закінчувати. Один, два. Я зараз не самим легким натиском роблю. Три. І ви бачите, як інтенсивність. Чотири. Уже тисну сильніше. П'ять, шість, Сім. Ще сильніше тисну, бачите, я думаю, ви бачите, як змінюється. Вісім. Ще трішки бере, але вже починає сковзати. Все, пішло ковзати. І на дев'ятому шарі я вже просто просковзую. Тобто тут вже там десятий. Ну, тут у нас можна сказати сміливо, що вісім шарів десь. вісім-дев'ять, а якщо ви не так сильно тиснете, то можливо і до десяти-дванадцяти догнати. Але, знову ж таки, це може бути залежно від того олівця, який ви будете обирати. Так, я мушу закруглюватися, тому ви пограйтеся, будь ласка, зі своїми нашаруваннями. Поділіться своїми враженнями, можливо, програйтеся так само з тими олівцями, які у вас є, вам не потрібно купувати щось інше. Вивчайте свій матеріал, з яким ви працюєте, програйте оці всі сценарії заштриховування, накладування олівця, стирання на різних стадіях, і це буде вам як таке домашнє завдання, і ви будете бачити зміну, динаміку, як набирається тон і як у нас відбувається саме робота із кольоровими звичайними олівцями. В даному випадку ми розглядали з вами серію хрома кольорові олівці від бренду Марко. Буду вдячна, якщо будете відмічати мене на своїх сторіночках. Звісно, підписуйтесь на мій YouTube та Instagram. Хто ще цього не зробив, ставте свої лайки, запитання, щоб наступне відео були корисні саме для вас. А на цьому все. Па-па!